Сьогодні, 1 червня, в День захисту дітей, всі ми розуміємо, що це означає, адже всі колись були дітьми і потребували захисту. Сьогодні йде війна, війна між добром і злом, між світлом і темрявою, яка хоче заполонити весь світ. Я сьогодні покажу вам свято 1 червня 1993 року, яке відбувалося в селищі Савинці, що на Ізюмщині. На це свято зібралися всі дітки із дитсадка і школи, були їхні батьки і численні гості, які прийшли подивитися і порадіти за таке мирне життя. Але це мирне життя, яке було колись, деяким нелюдям не подобалось, бо Україна ставала незалежною і йшла до Європи. Зараз, ясна річ, більшість із цих дітей захищають нашу неньку Україну і гонять рашистську нечисть з нашої землі. Я, наприклад, до сих пір не розумію, як такі самі діти в Росії вчилися в школі, виголошували мирні лозунги, а прийшов час, і вони взяли в руки зброю і пішли вбивати ні в чому невинних людей. Почали загарбувати чужу землю і гвалтувати всіх, хто їм не подобається. Невже весь світ не бачить, що відбувається? Дивлюсь на це свято, і мені соромно за своє покоління, за те, що ми не зуміли побудувати такий суспільний лад в країні, щоб ніхто навіть і мріяти не міг на нас нападати. Дорогою ціною тепер обходиться наша незалежність. Багато молодих хлопців і дівчат полягло в боях за визволення нашої країни від агресора. Дивлюсь на це свято і пригадую, як все тоді було, як ви танцювали і співали, розказували віршики про мирне життя, а потім стали малювати малюнки на асфальті, щоб отримати нагороду. Важко було журі комусь віддати перемогу, адже всі ваші малюнки радували очі і зачаровували.
Поздоровляємо вас всіх, любі маленькі друзі! Бажаємо вам мирного неба, щасливого дитинства.
Как я смеюсь, как плачу, ты забыл, что я в твоей жизни значу. Ходили в церковь по воскресеньям, что сегодня у тебя другая семья, у тебя другая семья. Что же это было, скажи? Миражи, моложе, чем я, у тебя другая семья, у тебя другая семья. Что же это было? Скажи.
Ну, ми все-таки вибрали кращих. Спочатку дуже хороші малюнки малювали всі діти. І нам хочеться поздоровити із цим святом і з перемогою. Діти дитячого садка групи номер 2. Будь ласка, одержіть свої призи. Швиденько, дорослі. Група номер 5. Група номер 6. Гайка, Бобильови Іра і Вітя.
Дивіться, пригадуйте, як все тоді було, як ми жили в мирі і злагоді і не зуміли все це зберегти, зробити життя щасливим і справедливішим. Наші можновладці думали весь час не за країну, а за своє особисте збагачення, що і привело до війни.
Я вважаю, що вже ваше покоління ніколи не допустить до влади олігархів, і Україна, прийде час, розквітне. Дивіться, підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий Архівне відео, коментуйте, ставте вподобайки, пишіть, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої 40 років відеозйомок нашого краю і ваших шкільних років різних випусків шкіл у мене назбиралося дуже багато архівних історичних відео, яке відображає нашу історію. Україна понад усе! Слава героям!